Чиновники Слов'янська на сайті міської ради оприлюднили відомості про свій фінансовий стан. Декларації про прибутки за минулий рік опублікували секретар міської ради Олег Зонтов та заступники міського голови Віктор Воропаєв, Дмитро Сіваш і Андрій Білозьоров. Судячи з інформації у деклараціях, найзаможніший з вказаної четвірки чиновників – заступник голови Віктор Воропаєв. Загальна сума його прибутків за минулий рік складає двісті двадцять тисяч двісті шістдесят три гривні. Отже, приблизно місячний прибуток Віктора Воропаєва складає близько вісімнадцяти тисяч. Володіє квартирою площею шістдесят три квадратних метрів, придбав автомобіль «Мазда» дві тисячі чотирнадцятого року випуску за п'ятсот десять тисяч гривень. На другому місці, судячи з прибутків, вказаних у декларації, заступник міського голови Дмитро Сіваш. Сума його загальних доходів за минулий рік склала двісті дві тисячі вісімсот тридцять чотири гривні. Має квартиру двадцять два квадратних метрів та в оренді автомобіль «Honda Accord» дві тисячі шостого року випуску. Третє місце по річній прибутковості посів секретар міської ради Олег Зонтов. Загальна сума його прибутків склала сто п'ятдесят шість тисяч сто сім гривень. Причому більша частина надходжень отримана завдяки підприємницькій та незалежній професійній діяльності – вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот тридцять шість гривень. Має земельну ділянку майже чотири тисячі квадратних метрів та нерухомість площею п'ятдесят один квадратний метр. Їздить на автомобілі Hyundai Accent дві тисячі дванадцятого року випуску. Найменші прибутки отримав у минулому році заступник міського голови Андрій Білозьоров. Його загальний прибуток склав двадцять дві тисячі тридцять дев'ять гривень. Зарплатні отримав усього чотириста тридцять дев'ять гривень. двадцять одна тисяча шістсот гривень вказані у графі «Інший вид доходів». Має автомобіль ГАЗ тридцять один сто п'ять сто один дві тисячі сьомого року випуску. Відомостей про нерухомість у декларації немає.